Вам вітання. Ми дуже хочемо, щоб ви цей час, який провели в нашому місті, десь трішки зарядилися його енергетикою. Вам сподобалось наше місто? Сподобалось, так? Ну, ми стараємося все для того, щоб наші дітки, наші українці, а ми всі є українцями, ми всі маємо бути єдині, підтримати вас трішки в такий непростий час. Але ми думаємо про позитив, ми думаємо про майбутнє, ми думаємо про те, коли ми переможемо, коли в країні настане мир. Ну і звичайно, що хочеться привітати вас напередодні різдвяно-новорічних свят невеличкими подаруночками від нашої громади і проявити максимум гостинності до вас, до наших діток, до українців. І ми раді знову-таки вас вітати. Дякую вам. Ми обов'язково переможемо. Дякуємо Збройним силам України за те, що нас оберігають. Все буде Україна. Слава Україні!